Привіт, Кароліночко!
Привіт усім!
Як почуває себе моя принцеса?
Зайченя.
Зайченятко? Покажи, будь ласка, з допомогою картки, як ти себе почуваєш. Задовільно? А як би ти хотіла себе почувати? Ну, словами скажи, будь ласка.
Веселий.
Я думаю, що це заняття допоможе тобі покращити настрій. А в цьому допоможуть твої іграшки, чарівна паличка. Покажи чарівну паличку. Хібукі, новий твій друг. Покажи, як ти можеш з ним обійматися. Так, скажи, що ти можеш з ним робити?
Обніматися, спати.
Так, і він тобі покращує настрій, так? Це такий твій друг. А також, добре, Кароліночка, також у нас є отака лінія, пам'ятаєш, ми з тобою стрибали, так, щоб повторити, як Було таке відео, але ми будемо знімати інше.
Вже було таке відео.
Також за правильні відповіді Кароліночка буде отримувати гроші. Ось таку якусь копійку, так, і буде вкидати в свою скриньку мрій. Але поки що так, ти ще не отримала, так? Добре. Ти готова, Кароліночка? Так. Добре. Кароліночко, спробуємо виконати таке завдання. В тебе є одна іграшка. Візьми, будь ласка, одну іграшку. Тобі купили ще одну іграшку. В тебе побільшало чи поменшало?
Побільшало.
Ти будеш використовувати в математичній дії плюс чи мінус, якщо побільшало?
Плюс.
Плюс. Отже, в тебе була одна іграшка. Це яка цифра?
Один.
Один. Плюс чи мінус, якщо додали?
Плюс.
Один плюс і ще одна лялька. Яка циферка?
Друга.
Один. Отже, один плюс один дорівнює 2.
Два.
Молодчинка. Кароліночко, виконай, будь ласка, завдання. 0 плюс 1 буде?
Один.
1 плюс 1 буде?
Два.
2 плюс 1 буде?
Три.
3 плюс 1 буде?
Чотири.
4 плюс 1 буде?
П'ять.
5 плюс 1 буде?
Шість.
6 плюс 1 буде?
Сім.
7 плюс 1 буде?
Вісім.
8 плюс 1 буде?
Дев'ять.
9 плюс 1 буде?
10.
Молодчинка. Добре, наступне завдання. У тебе є тепер уже дві іграшки. Візьми, будь ласка, дві іграшки. Візьми. Так, один і два. І я тобі купила ще одну іграшку. В тебе побільшало чи поменшало?
Побільшало.
Ти будеш використовувати плюс чи мінус?
Плюс.
Добре, стань, будь ласка, на цифру 2, тому що в тебе спочатку було дві іграшки. Вернись, будь ласка, на цифру 2. На цифру 2.
Ні, ти хочеш викинути іграшку на цифру 2. Добре. 2 плюс 1 буде?
3.
Добре. А тепер ти вирішила дві іграшки подарувати своїй подружці. В тебе побільшало чи поменшало?
Поменше.
Поменшало. Це плюс чи мінус?
Мінус.
Мінус. Отже, ти стоїш на трійці і треба скільки кроків назад зробити? Якщо ти да, два кроки назад робимо. Один, два. І яка вийшла цифра?
1.
Отже, 3 мінус 2 буде?
1.
Молодчинка, Кароліночко, зараз ти отримуєш першу грошову винагороду. 10 гривень. Будь ласка. 10 гривень Кароліночка додає до своєї скарбнички. Молодець. Кароліночка, як себе почуваєш? Покажи, будь ласка, за допомогою цього чоловічка. Він може виконувати різноманітні пози. Оце так? А можеш словами описати, як ти себе почуваєш, коли ти правильно виконала завдання?
Весело.
Весело. У тебе покращився вже настрій?
Так.
А ми зараз іще його поліпшимо. Зараз будемо додавати, використовуючи оцю лінію, ось ці такі фігурки, правильно, використовувати будемо плюс чи мінус і дорівнює. І якщо ти кажеш правильно, що ми будемо робити, Кароліночка?
Робити вежу.
Будеш додавати один елемент до вежі. Ну і так само, як я й обіцяла, будеш отримувати гроші за правильні відповіді.
І гроші. Ой, вони
Ти готова? Готова, Кароліночка? Добре. Отже, у тебе є два котики. Тримай. Бачиш, є два котики.
Один прийшов.
І до них в гості прийшов іще один котик. Котиків побільшало чи поменшало?
Побільшало.
Ми будемо використовувати плюс чи мінус? Покажи. Плюс, молодчинка. А ти можеш мені скласти приклад ось тут, будь ласка, з допомогою фігурок? Було два котики. Яка циферка, Каролін? Два котики. Два котики.
Два.
Поклади два. Плюс чи мінус? Ти ж тільки що казала, якщо побільшало, то що? Плюс, так?
Плюс.
Плюс. Клади. Ось сюди він. Плюс.
Плюс.
Клади плюс. Прийшов у гості один котик. Ближченько. Прийшов у гості один котик. Яка циферка, Кароліночка?
Три.
Прийшов у гості один котик. Один, один. Один. Значить, яка циферка? Один. Клади один. Один. Клади один. Ні, 2 плюс 1. Тепер який значок ми ставимо завжди? Дорівнює. Став дорівнює.
І тепер скільки буде?
Три.
3. А тепер став 3. 3. 3. Молодчинка, а тепер покажи мені чарівною паличкою, якби ти, наприклад, стрибала на цій лінії. Ти стояла на циферці 2 кот. Ні, на цифр... Ну, спочатку на 0. Було 2 котики. Покажи цифру. 2. 2. Плюс 1. Буде? 2 плюс 1 буде?
Три.
Буде 3. Молодчинка. Кароліночко, наступне завдання. На галявині був один метелик. Спочатку один, бачиш?
Угу. А прилетіло ще два.
Йому було, йому було самотньо, тоді до нього прилетіли ще дві подружки. І скільки стало? 3.
Три.
Спробуємо скласти приклад. Спочатку був один метелик. Яку ми циферку використовуємо, Кароліночка?
Один.
Один. Бери один. Прилетіло, це побільшало чи поменшало?
Побільше.
Побільшало плюс чи мінус?
Плюс.
Використовую той плюс, який в нас уже є. Плюс. Угу, плюс. І прилетіло два метелики. Отже, яку циферку використовуємо?
Два.
Став 2. 2. Дорівнює.
Є.
Дорівнює. Став дорівнює. Скільки буде? 3. 3. Так, ну, треба було там підряд, але все. 1 плюс 2 дорівнює 3. Перед цим було 2 плюс 1 дорівнює 3. Все одно буде так само, тому що від перестановки доданків сума не змінюється.
Тепер таке.
Молодчинка! І що ми робимо? До вежі кладемо один елемент. Будь ласка, один елемент. Який колір ти хочеш? Впоперек. Молодчинка. Наступна задача. Візьми, будь ласка, картку з яблучками. На столі лежало скільки яблучок, Кароліночка?
Чотири.
4.
А одна дівчинка з'їла.
Скільки яблучок вона з'їла?
Одну.
Одне. Яблучок побільшало чи поменшало?
Поменше.
Ми будемо використовувати плюс чи мінус?
Мінус.
Так, отже, 4 мінус 1 дорівнює.
Три.
Молодець! Склади, будь ласка, такий приклад. 4 мінус 1 дорівнює 3. Швиденько, швиденько, швиденько. Поклади картку. 4. Унизу. 4. Внизу просто. Ні, дось. 4. Було 4 яблучка. 4 кладемо. 4. 4. Карлін, 4. Так, мінус. Швиденько, швиденько. 4 мінус. Мінус. Так, ти ж сама знаєш. Мінус. А чому спереді? Позаду. 4 мінус 1. Скільки з'їла? Одне яблучко. Мінус 1. Мінус 1. Так, дорівнює.
Є.
Клади дорівнює. Скільки? Скільки залишилося на столику?
Три.
3. 3.
Так, візьми чарівну паличку і покажи, будь ласка, цифру 4. Цифру 4. Мінус 1. Ти будеш стрибати вперед чи назад?
Вперед.
Якщо мінус.
Назад.
Ми ж у нас поменшало. Отже, 4 мінус 1 буде?
1.
Ні, 4 мінус 1 буде 3.
3.
Добре. Кароліночка. Так, я тобі даю
Грошеньку. Грошеньку дайте.
цього раз 5 гривень, тому що трошки помилилася. Так, і будуємо вежу. Беремо зелений колір. Чи який ти брала? Зелений.
Да.
Приклад розв'язано, отже, зелений колір. Молодець! Кароліночко, настрій поліпшився?
Так!
Ану, покажи, який? Перетягнула? Ану. Отакий? А що ти почуваєш, коли ти правильно розв'язуєш приклади? Що ти відчуваєш?
Весело.
Ти задоволена собою, так? А можеш себе похвалити?
Так.
Похвали. Я молодець, тому що...
Я молодець, тому що я розумна.
Так, добре.
Хабуки.
Хібуки. Далі, далі. Ще другий. Я молодець.
Я молодець, тому що я приклади вивчаю, розв'язую.
Розв'язуєш приклади. Так, і ще чому ти молодець?
Я молодець, тому що я діток навчаю.
Молодчинка! Дякую тобі, Кароліночко, що ти допомагаєш іншим вивчати
Хабуки каже, bye-bye.
математику. Всім дякуємо.
До побачення.
До побачення. Будемо вдячні за підписку та вподобайку. До зустрічі!